Калуський хімічний гігант оговтується після річного простою. Вже наступного тижня відновить свою роботу підприємство «Карпатнафтохім», складова російського «Лукойлу». Нагадаємо, комплекс виробництв зупинився через неконкурентність продукції на внутрішньому та зовнішньому ринках, адже проблеми з поверненням П Д В та висока ставка мита ввезеної сировини з Росії спровокувала вищі, аніж в конкурентів, ціни на свій товар. Натомість зупинка «Карпатнафтохіму» спричинила серйозні втрати для області.
На Карпатнафтохімі працює порядка мінімум трьох тисяч людей. І праця цих людей для нас важлива. Це по-перше. По-друге, відповідно відрахування і до бюджету область недоотримує. І по-третє, що навкруг е, калуського виробництва появились хімічне виробництво, появились заводи-супутники.
Вирішення проблем «Карпатнафтохіму», каже губернатор Михайло Вишиванюк, відбувалося на найвищому президентському рівні України та Росії. Як наслідок, уряд Азарова та підприємство уклало меморандум, який надає надію на успішне відновлення роботи хімічного заводу. Сподіваються на це інвестори. Вони очікують на конкретні кроки влади, які створять умови для конкуренції хімічної продукції. Мова йде про урядові постанови та законодавчі зміни у парламенті.
В этом меморандуме содержатся обязательства как со стороны компании «Лукойл» в части дальнейших инвестиций в эти производственные объекты, вот, так и со стороны правительства Украины в части представления скидок на железнодорожные перевозки в наш адрес углеводородного сырья для производства этилена, вот, которое идет в дальнейшем для производства полиэтилена и это самое, П В Х. Вот. Скидки на тарифы энергоресурсов, это электроэнергия, теплоэнергия.
Наразі ж усі обіцянки уряд ще не виконав, але серйозність намірів зробити заплановане підтвердить візит прем'єр-міністра Миколи Азарова до Калуша десятого вересня. Саме тоді має відбутися урочисте відновлення виробництва поліетилену.